Що по новинах на Чернігівщині? Розповідаємо у традиційному випуску новин від Вісника Че. Новина, яка сколихнула не тільки Чернігівщину, а й всю Україну. двадцять шостого липня на вісімдесят шостому році життя помер Леонід Яковишин, аграрний магнат з Бобровиччини, земля і воля, той, що побудував собі мавзолей. двадцять шість сортів троянд вирощує Ольга Чепила на Ніжинщині. Про секрети догляду дивіться у відео.
Без добрива вони не будуть. Їх треба підживляти і весною, і десь через місяць, і знову, не знаю.
А за сезон скільки разів?
Рази в чотири.
Щоб троянди були крупні, кольори насичені і не нападала тля, Ольга Чепела, церковна староста з села Липів Ріг на Ніжинщині, оприскує кущі міндобривом. Жінка вирощує двадцять шість сортів троянд.
Це роза, що свадібна, я купляла.
Займається ними.
Вже років п'ятнадцять. Я не продаю, кроме у церкву понесла, так я продавати не продаю. Ну, хто прийде оце, наприклад, вирізати.
Чому не продає квіти і на день народження замовляє у подарунок лише садові фігурки? Детальніше читайте у віснику Че та діліться у коментарях фотографіями троянд, які виростили ви. Як ви кажете, зрізувати?
Навіщо сонячні панелі на даху Сосницької лікарні та скільки на них вдається зекономити? Дивіться у репортажі.
Я сюди не касався.
А тепер?
А тепер це все моє.
Рік на даху другого поверху Сосницької лікарні стоять сонячні панелі. Вони – частина електростанції, встановленої завдяки гранту від Німецького товариства міжнародного співробітництва. Частково компенсують електропостачання загальної мережі, в сонячну погоду – половину.
Що таке гібрид, вони самі собі не роблять. Якщо світло тухне, вони повинні повністю потрапляти в електроенергію. У нас цього немає.
Таким чином лікарня економить.
В цьому місяці вроді би чотири тисячі економії.
За червень близько двадцяти тисяч гривень. Якщо світло вимикають, в хід вступають акумулятори.
Оце я включив аварійне живлення. Оце роблять акумулятори. Ось воно потухло, ось воно залізло.
Їх заряду вистачає на шість годин роботи лікарні. Місцеві вже випробували панелі на міцність. Кріпкі. Вісник Че, а що ж ще?
Без окулярів і по Ютубу. У свої дев'яносто два дивиться новини Валентин Латаков з Новгород-Сіверського. Про сучасного дідуся дивіться у відео.
Что мне понравится, то я и беру и смотрю.
дев'яностодвохрічний Валентин Латаков у Новгороді-Сіверському дивиться новини по Ютубу.
Да, все идет.
Пенсійний фонд. Це, на думку влади, призведе до
Телевізор не любить. Якщо вмикає, то тільки для гостей. Сам зір має добрий.
Вообще никаких очков я сейчас не признаю. Одел же три с половиной, которые я бросил.
Я в них ничего не вижу. Два, двойку одел, тоже не вижу. Полтора одел, вижу, но плохо. А потом глянул, мне бук <laughs> нормально.
Але не тільки за ноутом сидить, розводить бджіл. Вулики робить багатокорпусні.
То, что маленькие, так там у них меда не будет ни черта. Тут mm. должно быть три-четыре корпуса. Тогда будет мед.
Мед роздає і продає. Обробляє город удвох з Антоніною Гуд, біженкою з Мурав'їв. Валентин Іванович дав їй житло. А молодша на десять років Антоніна допомагає чоловіку по господарству, робить жіночу роботу.
Постирала, Аня у карманы не всі проверила. А з машини достаю, а паспорт Вовы, я, у мяне і в очах темно стало, ну, кажу, і все. Мяне Иванович приб'є вже. Вот что все.
Высушили. Видите, уже нормально, нормально.
І ще Валентин Латаков задумав зробити триколісний велосипед. Про дідуся читайте в газеті. Вісник Че.
А что еще?
А от Людмила Костюченко з Любеччини і досі мете сажу гусячим крилом. Так робила ще її бабуся. Як і навіщо зберігає традиції – у наступному відео.
У качок маленькі, дуже маленькі. А гуси вони здорові.
Гусяче крило замість новомодних щіток, віника й йоршика ще й досі тримає вдома Людмила Костюченко.
Сажу можна.
У Вертечу Любецької громади переїхали з чоловіком Володимиром Міцьковським шість років тому і піч не викидали.
Борщ з печі, любимо картоплю з печі. То...
А крилом господиня пригрібає сажу, коли готує.
Отак.
Знімає павутиння. Так робила її бабуся з Тупичева, що на Городнянщині.
Раніше ж не можна було там вийти в магазин і купити щітку. Да й щіток таких не було з ручками.
А ви таке тримаєте у господарстві? Вісник Че, а що ж іще?
Перший барбер на селі. Про чоловічого перукаря Юрія Тарасевича з Тараса Шевченка, що на Любеччині, та його професійні приколи розповіли у відео.
Так а що там стригти? Бери ножниці, де отрізай.
Юрій Тарасевич з Тараса Шевченка Любецької громади – єдиний барбер на селі. Так по-модному називають чоловічих перукарів. Із інструментів – ножиці за сорок гривень, машинка і гребінець. Вперше почав практикувати в армії.
Там треба стригти.
Є на ком тренуватися.
Кожен день, є на кому тренуватися. І там і не получится так хорошо, получится так еще лучше.
Стриже друзів, знайомих, колег по роботі.
И на улице, и на гараже, и на работе там, где кто попався, надо постригтись, давай. Ножницы є, расческа є, більше нічого не треба.
Як же в такій справі без гумору?
Захотели выпить, давай пострижемся, давай, пішов додому. Іде вже чоловік з тим.
Як людина.
І чекушка, там все. Не просто так же, що.
І при ділі, і.
Да, і робота зроблена.
Вісник Че, а що ж іще?
Ну, типа, що вже.
Щоб зібрати новини, журналістки «Вісника» тричі на тиждень виїздять у найвіддаленіші куточки Чернігівської області. Як і на чому, розказали і показали у репортажі.
Їхать?
Тричі на тиждень журналістки «Вісника Че» виїздять до громад Чернігівщини, однієї з найбільших за площею областей країни. Бо їхати йти до людей, бути ближчими до них – головний принцип роботи «Вісника». А це чотири з половиною тисячі кілометрів на місяць. І за понад двадцять років існування ми проїхали майже півтора мільйони кілометрів. тридцять чотири рази обігнули екватор, не виїздивши з області, і ухайдохали дев'ять автомобілів. Чим тільки не доводилося добиратися. По класиці машинами. Інколи вдало, інколи не дуже.
Брусок отот, только туда.
Машину витягли, і я таки побувала у Ріпкинській Туреччині. Їздили на тракторах, мчали на мотоциклах, опанували трицикли. Знімали на велосипедах від звичайного до електричного.
Так, і поїхали. Не надо, не надо.
Перше проїхалися за кермом електричного скутера місяцехода. Тряслися підводами, осідлали віслюка
Тримайте його, тримайте, мама.
і навіть крутилися на шибениці. Вісник Че продовжує долати тисячі кілометрів доріг, щоб ви продовжували отримувати свої тонни інформації.
Вісник Че.
А що ж ще?
І поки ви дивитеся цей випуск, журналістки «Вісника» вже роз'їхалися по Чернігівщині в пошуках найцікавішого. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб точно нічого не пропустити. Ще й не таке розкажемо.